На площі Арсенальній у Львові шукають велику міську синагогу. Конкурс на найкращий проект з облаштування площі провели ще у 2010 році. Археологічні роботи, які зараз тут тривають, це перший крок реалізації проекту переможця.
В результаті конкурсу, який був проведений в 2010 році, переможцем обрано проект Франца Решки, це німецький архітектор. Той проект передбачає впорядкування якраз цих трьох місць шляхом влаштування означення місця.
Археологи вже виявили фрагменти фундаментів великої синагоги. Це допоможе з'ясувати реальні параметри історичної будівлі. Історики сподіваються знайти ще й фрагменти попередниці синагоги споруди 14-16 століття. Надалі проектом передбачено лише ознакування контурів. Та історики вважають, що фрагмент старовинних мурів і підлоги необхідно законсервувати.
Все-таки бути більше прихильними до цілісного дослідження пам'яток, спочатку археологічними фундаментальними методами, а пізніше вже розробляти проекти для консервації, музеїфікації, а можливо, якщо вони втрачені, тоді тільки виключно трасування. Тут ми маємо справу з абсолютно добре збереженою пам'яткою, і вона могла би бути виявлена ну, в законсервованому вигляді, і вона би набагато більше вражала, ніж звичайне трасування.
Та реалізувати побажання істориків дуже затратно. Якщо до проекту не внесуть коректив, то на місці фундаменту синагоги лише викладуть ознакувальне мощення.